Галина Безпалюк на запрошення на свято відгукнулась із задоволенням. 8 березня дівчина чекає з нетерпінням. А зазвичай, от як у вас відбувається саме свято вдома? Хто вас вітає? Чого ви чекаєте?
Багато друзів, багато родичів, тато, в мене є брат, який мене завжди вітає, він сьогодні зі мною. От. Ну, не знаю, так. Начебто всі, хто пам'ятає, то приходять, там вітають. Можемо вийти кудись до друзів, якесь ще кафе посидіти.
Зінаїда Вікторівна на свято прийшла з донькою. Жінка зазначила, що спілкування з людьми для них дуже важливе.
Я знаю, що це є, що я таке діло, а дочка дуже, дуже хоче цієї общини, дуже хоче цих зустрічей. Вона це є, получається, яка б погода не була, яке здоров'я не було, вона хоче цієї общини, общається. І мені дуже приємно з цією общиною бути, бо тому що я бачу, що не я одна така мати з такою дитиною, є і хужіше навіть. О, і мені якось такого общому, якось цій общині дуже добре, я себе так легко почуваю, я себе якось аж оздоровлююсь з цією общиною.
Організатори свята – Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації та громадська організація «Молодь, жінка, сім'я» традиційно проводять такий захід.
І на цю зустріч, хоч і невелику, але свою частку ми внесли. І плануємо знов-таки на цей рік допомогти видати журнал, черговий номер «Світло спілкування», який видається вже тривалий час. Один номер ми обов'язково профінансуємо. Обов'язково ми профінансуємо той захід, який запропонувала Неля Дмитрівна, це знову літня школа 4. Обов'язково. Сьогодні ми зустрічалися якраз і говорили по інших заходах, які ми будемо проводити з вашими партнерами, з іншими організаціями, зокрема, ось по іграм патріотів також включено проведення цього заходу до календарного плану головного управління.
Це захід, який присвячений до свята 8 березня, саме присвячений тим жінкам, які мають інвалідність, і тим жінкам, дійсно героїням, які виховують дітей з інвалідністю протягом свого життя, які кожної секунди, кожної хвилини опіковуються своїми дітками, які, крім матерей, шкода, нікому не потрібні. Тому це ще одна нагода згадати, що вона жінка, що вона потрібна суспільству. Принаймні, мета нашої громадської організації – зробити свято. Готуються. Вони